Новини з війни. Росія продовжує підступно та цинічно вбивати мирних українців. Цієї ночі ворог завдав по Запоріжжю одразу шість ракетних ударів. Один із них уразив п'ятиповерхівку в центрі міста. Вибухом зруйновано вісім квартир. Двоє людей загинули, ще п'ятеро госпіталізовані. Розбір завалів триває, адже там можуть перебувати щонайменше троє мешканців.
Медика пустите!
Вже зранку рашисти обстріляли приватний сектор у селі Обухівка під Дніпром. Один будинок повністю знищено, ще двадцять один пошкоджено. Відомо про одну загиблу тридцятиоднорічну місцеву мешканку. До лікарні з пораненнями потрапили четверо людей. Поки окупанти знищують мирних мешканців, Україна впевнено крокує до перемоги. Президент Зеленський офіційно підтвердив, що відтепер у нас на озброєнні є ракети «Атакамс», які США таємно передали З С У. Головнокомандувач Залужний вже оприлюднив відео моменту запуску цих боєприпасів на аеродром загарбників в Бердянську. Вже є і реакція московського ватажка на поставку американських ракет «Атакамс» Україні. Про це Путін висловився під час візиту в Китай. І видно, що він неабияк нервує. Хоч і намагається переконати присутніх у тому, що вже виграв війну. Щоправда, просить, аби США забрали ракети назад.
У Львові викрили медиків, що допомагали ухилянтам. Відомо, що в одній з лікарень невропатолог та завідувачка приймально-діагностичного відділення вимагали гроші від військовозобов'язаного пацієнта за видачу сфальсифікованих документів з метою встановлення групи інвалідності. За це вони вимагали тисячу доларів. Зрештою, їх затримали. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Такого в Україні ще не було. Принаймні у цьому переконує мер Садовий. Саме у Львові вперше відбулося засідання Єврокомітету регіонів з питань України. Члени організації приїхали з Польщі, Брюсселю, Франції та Німеччини. Загалом їх було шістнадцять і говорили, звичайно, про допомогу українцям.
Саме головне – це та праця, яка відбулася тут сьогодні, яка стосується продовження підтримки України і децентралізації, і нові проекти, які будуть реалізовуватися для українських громад.
Що це за засідання і що воно нам дасть? Якщо пояснювати просто, то це прямий шлях до Євросоюзу, але який лежить через українські міста та містечка. Для цього, кажуть в Єврокомітеті, кожна наша громада повинна знайти свого партнера за кордоном.
Нашим завданням буде пошук партнерів в Євросоюзі для міст та містечок України, адже ми знаємо, що саме на сході вашої держави таких партнерів бракує, і ми будемо допомагати у цьому. Це допоможе децентралізації, яка є ключовим аспектом українського шляху до Євросоюзу.
Є вже і перший грошовий внесок від Єврокомітету – це мільйон злотих для центру «Незламні». Наші бійці так вразили делегацію, що сумнівів у перемозі України вже ні у кого не залишилось.
Ми побачили силу людей, і, звісно ж, це вселило в нас велику віру у те, що Україна обов'язково переможе, бо іншого вибору просто не існує.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові вже починають консервувати частину фонтанів у зв'язку з настанням холодів. Зокрема, йдеться про об'єкти у центральній частині міста, а це п'ять стаціонарних та чотири питних. Решта ж фонтанів у інших районах мають припинити свою роботу вже до кінця цього тижня.
шістнадцятирічний Юліан в очікуванні операції. Каже, зовсім не боїться, адже для нього це не вперше. Та й сам би хотів нарешті вдихнути на повні груди повітря через ніс, так як вроджена вада обличчя не давала цього зробити.
Ми приїжджали в травні, якщо я не помиляюсь, в березні, також в цю лікарню. Там приїжджали лікарі, вони консультувалися і вибирали людей, кому вони будуть робити операцію. І ми попали до них і назначили недавно на сьогодні, щоб ми приїхали і зробили операцію.
Тітка хлопця розповідає, що його носова перегородка деформована ще від народження. Через це ніс сформувався дещо вигнутим у бік.
У нас було розщеплення і піднебіння, і губи, тому ми мали вже багато операцій. У нас були операції в три-шість місяців, коли закривали, спочатку робили на губу, потім у нас було піднебіння, потім у нас знову було ясно, тому що у нас була щілина і нам треба було її закрити. Тобто ми все вчасно виконували, все вчасно робили. І вже оця операція, яка зараз, в принципі, вона якраз має в цей вік робитись.
Виправити таку патологію складно і дорого, а Юліану ця операція дуже потрібна, адже окрім того, що це дасть можливість нормально дихати, так ще й допоможе здійснити мрію хлопця стати військовим.
Мені подобається військова справа, там цікаво, весело.
Відтак безкоштовно допомогти Юліану взявся турецький пластичний хірург Хакан Агір, який вже вчетверте з благодійною місією прибув до першого медоб'єднання Львова. Така реконструктивна операція, яку потребував хлопець, вважається однією з найскладніших в отоларингології, і йому вдалося виконати її успішно.
У цього молодого хлопця були проблеми з диханням, а також зміщений ніс на один бік, що ускладнювало йому життя, особливо якщо він проходить військову підготовку. Краще, щоб все було в нормальному положенні. Тому те, що ми зробили вчора, виправили деформацію верхньої частини його носа і відновили дихання. І це дуже важливо для нього, як для майбутнього військовослужбовця.
Після операції Юліан нарешті зміг вперше в житті вільно вдихнути повітря через ніс. Проте, щоб повністю вирівняти його, потрібно ще одна пластична операція.
Для цього молодого хлопця це була лише частина протоколу його лікування. Тож те, що ми зробили, оскільки йому зараз шістнадцять, ми виправили хрящ, але ми не торкалися кісток. Коли йому буде вісімнадцять або дев'ятнадцять, ріст кісток зупиниться, і ми зможемо зробити ще одну операцію. Я буду дуже радий допомогти виправити корекцію носа та зробити його профіль і зовнішній вигляд набагато кращим.
Додамо, що загалом за час свого візиту Хакан Агір провів десять складних операцій не лише діткам, але й дорослим, в тому числі з надскладними онкологічними та мікрохірургічними втручаннями.
Кожна операція насправді була досить серйозною, і кожна операція була складною. Але цей раз хотілося б відмітити операцію дітям з складними, складними вадами розвитку щелепно-лицьової зони. Тобто це не була ізольована якась вада розвитку, це були комбіновані вади розвитку, які були успішно кориговані за одну операцію.
Це допомога не лише українським пацієнтам, але і обмін досвідом. Попри війну, закордонний професор не припиняє допомагати, а навпаки, здійснює ще більше візитів не тільки у медзаклади Львова, але і Дніпра та Харкова. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Благодійна організація Help Heroes of Ukraine доставила в Україну партію замінника грудного молока для немовлят. Особливо він необхідний для ВІЛ-позитивних мам.
При ВІЛ-інфекції вагітна жінка виношує дитину, отримує препарати, які профілактують передачу вірусу від матері до дитини внутріутробно та при пологах, а крім того, вірус передається через при грудному вигодовуванні з грудним молоком. Саме тому таким діткам видаються штучні адаптовані молочні суміші, вони видаються мамам на безкоштовній основі.
Привезли волонтери це дитяче харчування на запит Міністерства охорони здоров'я України, оскільки через війну суттєво змінилася ситуація із забезпеченням цим продуктом дітей по усій країні.
Найбільше потребує це Краматорськ, тому що там все ж таки біля, біля них ведуться бойові дії, Суми, Хмельницький, Житомир і ще, і ще багато інших областей.
Загальна кількість локальних магазинів, де можна було придбати дитяче харчування, національних мереж супермаркетів та аптек зменшилася майже вдвічі. Забезпечення лікарень теж бажає кращого.
Наша область знаходиться, межує на протязі триста шістдесят кілометрів із Російською Федерацією, і перший регіон, який потрапив під окупацію Російської Федерації. І раніше ці молочні суміші закупалися за кошти місцевих бюджетів. Зараз ми розуміємо, що в зв'язку з війною багато коштів йде на, саме на для наших бійців, які захищають нашу державу. І тому, в принципі, не кожний регіон, не кожна територіальна громада може дозволити собі купити ці молочні суміші для того, щоб передати її такій жінці.
Загалом в Україну привезли сорок два палети молочних сумішей на загальну суму у понад сімсот п'ять тисяч гривень.
Дитяча суміш буде розподілятися згідно запитів, які ми отримали. А отримали ми їх багато. Це медичні заклади у різних регіонах, благодійні організації, які опікуються дітьми. Додатково отримують переселенці, дитячі установи. Також передали волонтерам, які поїхали на лінію фронту. Тобто стараємось максимально розповсюдити, де є ця потреба.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Жахлива смерть, яку і ворогу не побажаєш. В Дрогобичі пенсіонерка, якій було вісімдесят три роки, живцем згоріла у власному будинку. Не повірите, але вбила бідолашну пічка, яку вона запалила, аби погрітися. Перехожі на вулиці помітили чорний дим, який вибивався з вікон, та одразу ж викликали пожежників. Але було вже занадто пізно, врятувати стареньку вже не змогли. Її тіло надзвичайники знайшли посеред будинку. Зараз на місці працюють експерти і за попередніми висновками вогонь з пічки спершу перекинувся на речі, а вже потім охопив кімнату.
Через сильне задимлення вогнеборцям необхідно було працювати у спеціальних засобах захисту органів дихання та зору. Як з'ясувалось, на даній пожежі загинула власниця житлового будинку, жінка тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Також унаслідок пожежі вогонь знищив речі домашнього вжитку на площі сім метрів квадратних. Також пошкодив двоє дверей.
І спробуй тут не повірити у потойбіччя та карму. У Львові сталися одразу дві аварії, від яких без перебільшення волосся стає дибки. Тільки послухайте, ввечері на вулиці Шевченка іноземець на Нісані не помітив на дорозі п'ятдесятивосьмирічну порушницю та відправив її до реанімації. Вже за три години на тому ж самому місці водій сам потрапив під колеса, але вже іншого автомобіля. В цей час патрульні саме оформляли Д Т П, яке скоїв іноземець. Як раптом на усіх парах в огороджену ділянку влетіла Хонда. Те, що сталося далі, буквально не вкладається в голові. Машина вбивця згортала під себе усе, що траплялося на її шляху.
Він збив водія, який скоїв попереднє Д Т П, а також водія евакуатора, який приїхав, щоб забрати пошкоджений автомобіль. Після цього він ще в'їхав у службовий автомобіль патрульних поліцейських.
Вижити у цій кривавій м'ясорубці вдалося не усім. Іноземець, який щойно збив жінку, загинув на місці. Йому було п'ятдесят років, а працівник евакуатору опинився на лікарняному ліжку. Горе водія, який накоїв лиха, одразу ж затримали. Відомо, що йому двадцять два роки і тепер він має усі шанси вийти з в'язниці вже у тридцять.
Ще одна аварія сталася о пів на восьму вечора поблизу села Ямпіль. тридцятисемирічний водій спринтера, який віз двох дітей з Черкас та пенсіонерку з Кіровоградщини, пішов на таран із двадцятиоднорічною далекобійницею. Удар був такої сили, що у вантажівці вибило лобове скло, а в мікроавтобусі буквально повивертало колеса. Усі дорослі, які їхали в обох машинах, та хлопчик з дівчинкою, яким чотири та одинадцять років, потрапили до лікарні із різними травмами. Водій «Мерседесу» пройти алкотест відмовився, тож слідчі не відкидають версії, що за кермо він сів на підпитку. Отже, починаємо. Сьогодні з вами лайв-студія, і ми говоримо про те, як умови війни повпливали на нашу обласну медицину. З нами пан Юрій Холод, який є головою обласної ради, і сьогодні він нам розкаже, як же ж наша медицина буде дбати про людей з особливими потребами. Пане Юрію, знаю, що зараз ви дуже багато часу приділяєте, власне, розвитку лікарень, і зараз в умовах війни в нас дуже багато пацієнтів, які втратили ноги, втратили свої руки. Це діти, це цивільне населення і це наші військові. Отже, яким чином сьогодні ви налагоджуєте, налагоджуєте систему медицини в нашій області?
Вітаю. Ну, в першу чергу хочу наголосити, що на базі Львівського обласного закладу Винниківський госпіталь створено Superhuman Center, де сьогодні безкоштовно надають можливості хлопцям і дівчатам отримати руки, ноги і інші кінцівки, які тільки можливо. Так, і відповідно вони можуть проходити реабілітацію в нашому центрі в Винниках, який сьогодні знаходиться, де вони сьогодні і знаходяться. Це така базова площадка. Крім того, нещодавно на сесії Львівської обласної ради було здійснено об'єднання до Львівської обласної клінічної лікарні. Ми доєднали реабілітаційний центр, який знаходиться в Соснівці. Понад сто місць там уже є, а я думаю, в принципі, біля близько двохсот хлопців і дівчат зможуть там проходити реабілітацію. Вона, в принципі, різна може бути. Це може бути і після інсультів, інфарктів, але, відповідно, основне, ми що сьогодні перед собою бачимо, це реабілітація для наших військових, військових, які є на, на території Львівської області. Що стосується інших медичних закладів, то, крім того, у нас було здійснено об'єднання Західноукраїнського центру і Охматдиту. Сьогодні це велика дитяча клінічна лікарня, яка теж надає різні послуги. Відповідно, одна з них – це онкологія, онкологія дитяча. З перших днів війни дуже велика кількість дітей, які знаходилися в центральній, східній і південній Україні з проблемою онкології, приїхали до нас сюди і, відповідно, далі ми допомогли їм тут реабілітуватися і далі отримати необхідні медичні послуги. Тому рухаємося в напрямку реабілітації, рухаємося в напрямку, відповідно, допомоги. Але Стараємося якомога найкраще надавати послуги для наших хлопців і дівчат.
Власне, з якими проблемами депутати стикнулися з початком війни щодо медичної галузі? Чого нам не вистачає, можливо, і сама інфраструктура міст області не відповідає сьогодні людям з особливими потребами? Над чим працювати треба?
До речі, у нас сьогодні є ідея, щоб наступний рік ми прийняли рішення, Львівська обласна рада був роком доступності. Для чого така ідея? Для того, щоб дати усім можливість зрозуміти і виправити помилки по доступності. Бо ми самі тестували і розуміємо, що сьогодні люди, з, які знаходяться відповідно в кріслах, не мають можливості попасти у всі місця, які для кожного українця є відкритими. Це не тільки місця громадського типу, чи не тільки місця, які надають там міські чи державні послуги, це і, відповідно, інші там ресторани, фітнес-центри, заклади спортивного типу, клуби, відповідно, кіно. Тому перед нами стоїть завдання, щоб ці люди мали можливість попасти в будь-який будь-яке місце, яке сьогодні необхідне для них. Навіть більше скажу, навіть сьогодні не усі лікарні обладнані правильними пандусами, які дозволяють, дають можливість, відповідно, на кріслі піднятися і попасти, і отримати необхідну медичну допомогу. Я вже не говорю про інші заклади надання послуг, які сьогодні є на теренах Львівщини.
Я знаю, що а, зараз у області працюють депутати над тим, щоб відкрити нову лабораторію на базі судової медицини, так, у нас у Львові. Що це буде за лабораторія і в чому її унікальність?
Я б назвав її найкращою Д Н К-лабораторією, яка є на теренах України. Подібного типу є на Дніпропетровщині. Ми будемо першими і єдиними на Західній Україні. Відповідно, уже закуплено обладнання. Велика подяка нашим партнерам. Ми сьогодні добудовуємо фізичну будівлю для того, щоб розмістити там лабораторію, Д Н К-лабораторію з сучасним обладнанням, для того, щоб там формувати Д Н К-базу. Сьогодні у нас, у нас вона і так уже є велика, але це дуже є важливим. І велика подяка нашій обласній комунальній структурі, яка дуже вчасно реагує, яка дуже справді правильно знаходить вирішення цих ситуацій, бо велика кількість воїнів, які сьогодні попадають до Львова, уже з якими ми прощаємося, потребують цієї послуги. Тому нам важливо підсилювати і ці послуги, і надавати якісну, якісну послугу.
Пане Юрію, а чи немає в нас проблем із кадрами? Тобто, чи відповідають, чи вистачає, чи відповідають е, певним таким критеріям європейським фахівці, які би е, працювали з Д Н К?
З чим, з чим я перепрошую, що, з чим проблематикою?
Чи достатньо в нас фахівців і чи відповідають вони європейському рівню е, щодо роботи з Д Н К?
Дякую. Я вам скажу, ми взагалі замітили велику проблематику з фахівцями. У зв'язку з війною, на жаль, велика кількість фахівців різного рівня, там і медики, і інші кваліфіковані працівники виїхали за кордон. Нібито велика глобальна проблема, але сьогодні керівництво наших закладів її вирішує постійним вдосконаленням існуючих працівників. І, дякувати Богу, у нас є хороші випускники наших вищих навчальних закладів, то ми маємо можливість навчати їх і мотивувати залишатися далі тут. Але проблематика існує, і вона існує не тільки на рівні Д Н К нашої лабораторії, інших медичних закладів. Уже ще вчора ми спілкувалися, що є великі відтоки персоналу медсестер, які сьогодні, на жаль, потребуємо, лікарів, які теж йдуть в різну приватну практику, зокрема виїжджають за кордон. Тому проблематика існує.
Власне, якщо говорити про медичне обладнання, чи сьогодні його вистачає, чи наші партнери-союзники дають нам достатню кількість того сучасного обладнання, з яким ми могли би ставити на ноги наших військових та й цивільних людей так само?
Я не скажу, що його є достатньо, бо якщо подивитися на наш Superhuman Center, який є нашим партнером на базі Винниківського госпіталя, то все обладнання вони або закупляли, або отримували в подарунок, його є точно недостатньо. Але питання в тому, що його потрібно поступово доставляти, поступово формувати цю матеріально-технічну базу, бо немає необхідної кількості спеціалістів. Їх спочатку потрібно навчити, потім провести якісь певні практику для того, щоб вони могли практикуватися. Аж тоді можна далі надавати їм роботу. Це не так легко, бо потрібно для цього час.
І останнє моє питання стосовно перинатального центру. Я знаю, що там будуть робити дуже цікаву операційну в укритті. Для чого це робиться і що це буде за операційна?
Ну, крім цього, можу наголосити, що перинатальний центр – це унікальний випадок медичної комунальної установи. Чому? Бо ми знаємо точно, що не за горами, десь років, напевно, сім-десять люди завжди їздили, щоб народжувати за кордон, зокрема навіть до сусідньої Польщі. Але сьогодні ми маємо випадки, що люди не мають потреби і навіть не мають бажання вже їхати, бо сьогодні створені правильні умови для того, щоб кожна майбутня мама мала можливість тут народити. Для чого ця, відповідно, операційна? Для того, щоб, незважаючи на обстріли, незважаючи на ситуацію в повітрі, яка сьогодні може бути різною, тим більше попереду зима, ми могли і далі народжувати, ми могли і далі надавати якісні послуги для майбутніх матерів. Тому уже незабаром ми зможемо відкрити цю операційну і, відповідно, дати гарантію для наших майбутніх мам, що, незважаючи на те, чи буде повітряна тривога, чи буде обстріл, ми в будь-якому випадку зможемо гарантувати, що дитя буде народжене в безпеці і буде народжене здоровим.
Пане Юрію, дуже дякую за ваші щирі та відверті відповіді. Нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як розвиватиметься медицина на Львівщині в умовах війни. Дякую, що прийшли до нас, дякую, що відповіли на питання.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!